Друзі, всім доброї пори доби, коли переглядаєте це відео. І, власне, я зараз знімаю до кожного свого автомобіля відеоогляд, щоб розповісти вам про стан, щоб продемонструвати, тому що не все на фото вдається показати, а відео все-таки краще демонструє стан машини, хто б мені що не розповідав. Власне, маємо Toyota рав чотири, але давайте перед цим я швиденько скажу. Всі ціни досить дешево ми виставляємо в Інстаграмі. Наш Інстаграм, посилання на нього в описі до цього відео, тому якщо хочете, якщо маєте Інстаграм, переходьте в нашу інсту, там буває дуже часто багато гарних пропозицій. Крім того, друзі, прошу вас поставити вподобайку на це відео, підпишіться на канал, якщо вам цікаво такі от оновлення. Ну і, власне, перейдемо до огляду даного автомобіля. Це офіційний рав чотири дві тисячі десятого року, два і нуль бензин із газом, газова установка четвертого покоління. З, ну, як справжній джип має оце заднє колесо, виглядає воно, безумовно, краще, ніж дизельні версії, котрі йдуть без отакого от заднього колеса. Є в нас декілька косметичних підфарбувань, знову ж таки, не критичних, всі вікна вкруг рідні, окрім лобового, воно мінялося чотири роки тому і зараз в хорошому, пристойному абсолютно стані. На ось такій класній протекторній зимовій резині, кому потрібно в якісь складніші умови, це буде як не можна краще, тому що машина повнопривідна і має мати правильну резину для того, щоб реалізовувати свій повний привід. В нас автомат, друзі, наголошую, дуже важливо, автомат, це насправді зручно вже зараз. Хоч, не знаю, відео зовсім вам не передасть красу цього кольору, і на фото я не зможу дати. Це колір три слоєчка. Знову ж таки, тут іде така синьо-зелена перла, однак у, без світла ця машина видається просто чорною. Власне, давайте перейдемо до огляду салону. Багато що показувати в рав чотири я не маю. Однак тут все акуратно, адекватно і, не знаю, як на мене, максимально зручно для їзди, максимально зручно для експлуатації. Ось такий салончик, бачите, друзі, без хімчистки. Виглядає він абсолютно акуратно. Ось наше кермо. Тут кнопочка керування нашим газом. Наша автоматична коробка, клімат-контроль, звичайна мультимедіа з можливістю підключення аукса, управління дзеркалами. Кондиціонер, до речі, заправлений, заправлений, є підрульові пелюстки переключення передач, хоча ними не так зручно користуватися. Чотири склопідйомнички. Ось, будь ласка, друзі, вам е, він-код. Дивіться, фотографуйте. Покажу вам задній ряд. Тут теж все пристойно, акуратно, достатньо збережено.
І давайте на кінець запрошу вас у багажник. Простий, просторий, зручний багажник об'ємного типу. Дверка відкривається. Дверка, до речі, не стукає, вона не провисла від цього колеса. Це доволі зручно та комфортно. Що ж, друзі, завершую відео озвученням ціни. У нас е, по вартості буде тринадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Думаю, це абсолютно середньоринкова ціна, доволі чесна на цей RAV. Ну і навіть, я б сказав, як на офіційну машину, це доволі дешево. Якщо вам цікаво, можливий обмін, можливий, е, можливий продаж. Ну і, друзі, наголошу, ми також викуповуємо автомобілі наших клієнтів. Тобто, якщо у вас є потреба терміново продати своє авто, звертайтеся, ми завжди раді приїхати, не витрачаючи багато вашого часу, викупити, одразу дати гроші та поїхати з автомобілем для його підготовки до продажу. Ще раз бажаю всім гарного дня, гарного настрою і тільки хороших автомобілів.